Всіх вітаю! Ви на каналі magicє, з вами Ганна, і хочеться зробити розклад такий загальний по енергіях наступного року для вас. Це ще не річний загальний, тільки загальні енергіях, от в якому облаці, в якій хмарі, в яких енергії ви будете перебувати переважно в наступному році. Звісно, все завжди залежить від людини, але є якісь зовнішні енергії, обставини, які, от, в принципі, є, да, які залежать не від нас, а ми вже можемо обирати, як в них існувати. Ми вже можемо, ну, від нас залежить, як ми будемо до них адаптуватись і як ми будемо в них проявлятись, які дії робити, як реагувати, яким буде наше сприйняття і так далі, і так далі. Більш детальний річний по варіантах, такий загальний, обов'язково зроблю, але, скоріш за все, він буде не тут, а буде на моєму основному каналі They Talk to Me, посилання на який є в закріпленому коментарі. Хто ще не підписаний, підписуйтеся і слідкуйте за оновленнями, там буде, а може якось і паралельно буде з цим, поки що не знаю, в якому порядку що викладатиму. Бо цей канал, він в мене другий, і я його зазвичай веду не так активно, як той. Там все ж таки я частіше щось викладаю, і там більше на таро, і там більше про таро. Цей канал більше магічний, і на метафоричних картах я теж тут роблю розклади. І саме цей якраз розклад буде на метафоричних картах. Нереальна реальність. От дуже мені подобається, як ця колода показує енергії. Звісно, це колода метафорично-асоціативних карт, в першу чергу для психологічної роботи, але отак мантично вони працюють теж. І саме ця колода, а я її добре поганяла для себе, класно показує енергію. От мені це дуже сподобалось. То, відповідно, з нею і будемо сьогодні працювати. Така от вона красива. Бачите, трохи там покажу вам вибірково. Дуже гарно промальована, цікаво. Тут не буде по сферах, тут не буде про чи вийдете ви заміж в наступному році і так далі. По сферах отаку конкретну конкретику зроблю на таро, і буде це на другому каналі. А тут подивимось енергії наступного року для вас. Які енергії будуть вас оточувати, навколо вас, вирувати, да? Що, власне, буде. <clears throat> Можете загадати якийсь варіант для себе, інший для близької людини, якщо вас хвилює її, його доля, да? В яких енергіях кохана людина проживе, або ваша дитина, або там, я не знаю, найкращий друг, подруга. Ну, якби чому б ні. І щодо енергії року, хочу трохи уточнити, що енергії, ну, на мою думку, принаймні, як я це бачу взагалі, і як я це бачу вже За 5 років річних прогнозів кожної зими. Насправді енергії року не вмикаються. Миттєво тумблер не перемикається з 31 грудня на 1 січня, і воно працює по-різному. Енергії наступного року можуть заздалегідь увімкнутись, вже все починає починатись в листопаді, в грудні, да, попереднього року, а можуть заграти барвами навпаки пізніше, наприкінці січня, наприкінці лютого навіть, в березні. От енергії року, коли в Україні широкомасштабна війна почалася, чітко включилися з початком війни, а це вже був кінець лютого, да? От так воно якось і працює, плаває, якби, да? Ну, тому що лінійний час вигадали ми. А насправді все існує за законами просторового часу, а вони інші. Так, ну поїхали. Варіант перший, варіант другий і варіант третій. Тайм-код по варіантах буде прописаний в закріпленому коментарі, можна відкрити і перейти. Але перш ніж ви зробите це, поставте вподобайку цьому відео і обов'язково потім напишіть який-небудь коментар, і це буде вашою оплатою, нашим з вами енергообміном за інформацію. А почнемо ми з дна колоди. Бо тут зазвичай виходить в підколодній цій карті, яка залишилась на дні колоди після розкладу, виходить загальна інформація для всіх. І її я теж прописую в закріпленому коментарі. Отака тут карта, дівчина обіймає кота. Ну, як на мене, в неї таке радісне обличчя. Ну, по-перше, час єднатись, час проявити емпатію, турботу, підтримку до інших. Людина, в принципі, соціальна істота і не може все сама. І якщо вашою як звичною моделлю є оце я сам, я сама, то це не той рік. Це рік, в якому буде, в принципі, легше існувати, якщо буде якась взаємодія. Коли я працюю з енергіями або там мантично проглядаю енергії, я завжди звертаю увагу на кольори. І от зверніть увагу, що ця дівчина, вона в рожевому платі, да, навколо неї блакитно-синьо-рожеві енергії, а сама вона в рожевому. Тобто от це її як виділяє на фоні загальних енергій. Рожеві енергії – це дуже ніжні енергії, це енергія романтики, закоханості, отакої емпатії. Це такі енергії, от якщо ви знаєте таро, десь по принцесі кубків, по пажу кубків, да? Такі от трохи дитячі, трохи наївні, але дуже зворушливі. От тут треба не стримувати себе от якраз в прояві таких енергій і, в принципі, цього шукати навколо. Обійми – це дуже добре. Мені тут прям на думку пішла, в голові заграла пісня «Обійми» Океана Ельзи. От. Колись настане день, закінчиться війна, да? Обійми мене, обійми, от, Боже, в мене аж ком в горлі з'явився, от, тут суть така. Тут набагато легше буде жити, вам ніби пом'якшить оцей загальний фон.
Такий трохи холодний, не ідеальні енергії навколо, в плані енергії у світі, да, навколо вас, в просторі. Але ви можете одягти на себе костюм енергетичний, от якраз такого душевного тепла. І подивитись навколо, в будь-якій незрозумілій ситуації подивитись навколо, хто може дати вам ці обійми і кому ви можете їх дати. І тільки обіймаючи один одного, ми можемо крізь цей туман, сиренєвий туман пройти. Ну, я думаю, суть зрозуміла. Поїхали по варіантах. Варіант перший. Ой, ну тут прям принцеса на горошині. Тут якраз простір і життя навколишнє скоріш буде вас любити і сприяти вашому комфорту, гармонії, приємному дозвіллю. І чомусь мені тут іде, це спрацює особливо для тих, в кого фінансовий канал зав'язано на анахаті, на емоціях, на радості. І от є такі люди, от у них, коли в особистому житті все класно, тоді і фінанси йдуть. І навпаки, от як тільки заходить в їх душу, в їх серце емоційне страждання, так одразу і з'являються витрати неочікувані, або якісь проблеми фінансові, в роботі починаються проблеми, люди не йдуть, клієнтів нема і так далі, і так далі. І зверніть увагу, тут теж дівчина в рожевому платті. Вам вкрай важливо в цьому році любити, кохати. І це не тільки любовних стосунків стосується, ну ви зрозуміли, не тільки в любовній темі, <laughs> якби, а в принципі, от, шукати речі, якими можна насолоджуватись, які вас радують, якісь заняття, хобі, захоплення, від яких очі горять. І тоді життя вас буде любити. Ну тут от таке. І фінансово гарний рік, от якісь фінансові енергії аж вирують, бурлять навколо. І такі от квіти, да, розквітає. От матерія для вас в цьому році розквітає, розкривається вам назустріч. Гарні, гарні. Ну, я це, до речі, бачила багато таку тему, щось біля того, в клієнтських річних прогнозах в багатьох жінок таке повиходило, що ніби легше стануть в цьому році відносини з матерією, з усім матеріальним, з усім фінансовим. От фінансово тут точно не буде проблем, але все буде давати ще легше, якщо ви будете в такому легкому стані закоханості перебувати у щось або в когось. Утримуйте себе в тому стані. Ну, відповідно, якщо ви будете провалюватись в якийсь душевний роздрай, то воно буде трохи погіршуватись, але загалом фонові енергії прекрасні, особливо от в фінансовому, матеріальному плані.
От. Треба утримувати в гармонії. Буде закоханість і така. І подивіться, вона ж тут самодостатня. Тут немає партнера на зображенні. Хоча тут є карти, де от партнери, де інші фігури, звірі там і так далі. А тут вона сама, і їй достатньо себе. І, ну, не для всіх, але для багатьох тут буде рік якраз для того підходящий, щоб закохатись в себе, щоб порадувати себе, щоб підняти свою самооцінку, самовпевненість, віру в себе, любов до себе, попіклуватись про себе, щось собі дозволити більше, десь себе пожаліти в гарному сенсі, не пожаліти з позиції я жертва, а в принципі пожаліти і дати собі відпочинок, заземлитись і так далі. От. Коротше, чим більше ви будете в ладу з собою, чим більше у вас буде речей і людей, які викликають, ну, якщо не закоханість, то натхнення, тим багатшим буде ваше життя у всіх сенсах. Як в плані грошей, так і в плані вражень, можливостей, цікавих знайомств, зв'язків, подій і так далі, і так далі. Прекрасно. Мені подобається перший варіант. Нехай так і буде, і нехай відіграється в найкращому вигляді, а я чекатиму на ваш коментар, на ваш зворотний зв'язок. Поїхали далі, варіант другий. Ой, ну тут прям як це? Екзистенціальна, коротше, криза. Така висока причому. Тут, не знаю, може такий кармічний рік. Але у вас буде підтримка, тим не менше, якісь бонуси будуть від життя, паралельно і порадує чимось життя, але от як вона прям голову опустила і сумує. І енергії навколо фіолетові. Ну, тобто, прям тут вищий глибинний сенс буде у всьому, що навколо буде відбуватись. І це вам одразу інформація на озброєння. Тому що коли людина на якісь негаразди, якісь проблеми, якісь важкі відрізки свого життєвого шляху сприймає з точки зору досвіду, а не такого земного сприйняття, все погано, да? То тоді воно набуває зовсім іншого сенсу. І подивіться, скільки тут підтримки. Тут вона така, все плохо, ахаха, бідна я нещасна. А тут і жираф до неї йде, і собачка намагається підтримати, і папуга на неї сів, і тут ще якийсь щось рогате до неї, і якийсь тут зайчик чи то кролик сидить під нею. А вона це не бачить, вона, ні, все плохо, тут вже звірі її втішають. І таке красиве місто навколо. А вона от пішла в свої якісь переживання глибокі, глибинні. Не провалюйтесь. Тобто енергії тут прям такі духовні дуже навколо, дуже кармічні. І пов'язане це буде в більшості з особистим життям. Але при тому я не хочу сказати, що тут буде все плохо. Я хочу сказати, що це ви так будете сприймати. Вибачте, заговорюю вже п'яте чи шосте відео знімаю, дорвалася познімати. Буду десь заговорюватись, це для мене нормально, тим паче, коли я віщаю в потоці. Ну і вдивіться в зображення, дійсно, що тут для вас виглядає приємно, а що ні. Для мене неприємно виглядає тут насправді тільки поза цієї дівчини. А навколо все виглядає симпатично. Ну, реальність навколо не чорна, не сіра, вона не в клітці сидить, вона сидить на природі десь на якомусь пагорбі, да? Такі, стільки цікавого навколо. Я думаю, що вам треба в будь-які проблемні важкі ситуації, важкі для вас морально, перемикатись на спілкування з іншими людьми, якось переварювати, рефлексувати не наодинці, а через взаємодію з людьми, які навколо, які відкриті до вас. Ну, наприклад, у вас щось трапилось в коханні, якісь проблеми, да? Не закривайтесь в собі, поспілкуйтеся з друзями, вибачте, з колегами, з якимись приятелями, приятельками, з людьми, які вам симпатизують, а їх навколо. Просто з людьми це буває. От щось не так в особистому, якісь свої переживання, а навіть ділитися, відволікатись от не хочеться. Хочеться постраждати. Пам'ятайте, що постраждати – то завжди ваш вибір. А навколо все не так вже і погано. І ви не самотні, ви взагалі далеко не самотні. Так от, ну я не знаю, засмучують одні люди, перемикайтеся на інших і намагайтеся все ж таки не провалюватись в оце, а аналізувати і старатись якийсь досвід винести, якісь висновки для себе зробити. І дійсно, ну просто це нормально, що ми, люди, дивимося суб'єктивно на все, що відбувається, бо ми знаходимося в суб'єктивній позиції всередині ситуації. Але можна зробити над собою зусилля і піднятися над цим, і постаратись, хоча б спробувати подивитись на все, що відбувається, зверху, да, згори, з вищої точки зору. Яка тут може бути духовна суть? Який тут урок долі може бути? Куди мене це веде? Як я сюди прийшла чи прийшов, і так далі, і так далі. Ну, тут трохи складніше, да, ніж в попередньому варіанті, але складніше з точки зору сприйняття людини, а не з точки зору об'єктивної. Тут буде, от подивіться, які тут прекрасні квіти рожеві. В океані ще багато риби, навколо життя воно таке різноманітне, стільки всього. Тільки підійми обличчя і розвернись до нього, і пошукай щось краще за те, що тебе засмутило. Ну, от якось так. Якось так. Ну і да, це мак карти, вдивіться, і може вам тут свої асоціації прийдуть, а можливо навіть оці звірі, вони такі конкретні фігури показують. Да. Тут ніби вас вже життя десь там і навчить, да, можливо, через не дуже приємний досвід. Але тут же буде вам компенсувати, але ви в своєму стані цієї компенсації ризикуєте не побачити. От в чому тут суть. Ну, от якось так. Дякую за перегляд, буду вдячна за зворотний зв'язок. Налаштовуйте себе позитивно, не шукайте страждань, бо страждання завжди саме нас знайде, да? Навіщо його шукати старанно? Ну, от якось так. Буду вдячна за вподобайку і зворотний зв'язок, а ми переходимо до третього варіанту.
Ой, ну тут прям потягушки-растушки. Ну, для мене цей аркан дуже схожий на дев'ятку пентаклів в Таро. Знову ж таки, аркан самодостатності, але більш такої зовнішньої, де я казала про дев'ятку. Ага, ну вони схожі, в принципі, трохи ці карти, але зі своїми нюансами. Якщо тут така принцеска прямо на горошині закохана і зачарована життям і всім, і собою, то тут вже жінка, яка до своєї самодостатності прийшла і зробила себе сама. Життя буде дуже до вас якби прихильне в цьому році, якщо ви будете старатися робити себе самотужки, постійно себе покращувати, постійно шукати кращу версію себе, як всередині, так і зовні. Тобто тут акцент на зовнішності, тому що, подивіться, от квітами розписано її тіло, вона сидить гола, тобто вона своє тіло приймає, вона його не соромиться. Але те, що вона його приймає, не заважає їй ще покращувати щось в собі, ще прикрашати, ще поліпшувати. Тому що, ну, я за бодіпозитив, наприклад, але я вважаю теж нездоровою крайністю настільки себе приймати, що на себе забивати, да? Бо все має бути в балансі, істина завжди десь посередині. Нездоровим перекосом є не любити себе, не приймати і бачити в собі виключно недоліки, да? І таким самим перекосом є прийняти себе в будь-якому вигляді, ходити, ну, не знаю, прямо от відверто в якомусь, не знаю, недоглянутому вигляді. І чим гірше, тим краще, да, по принципу. І я от бачу, що люди в це провалюються. Але, ну, завжди можна зробити краще. Тут ніби карта каже, прикрашай себе, ти прекрасна квітка сама по собі, оця. Але прикрашаючи, вибачте, себе, ти як теж... Дивіться, в чому штука. Зараз я поясню, як це працює. Це не для інших, це для себе. Це працює, слухайте, у мене прям інсайт, такий механізм. Дивіться, от є така думка, що чоловік, ну я, в принципі, з нею погоджуюсь, що чоловік має вкладати щось в жінку. Що, ну, ненормально, коли йому жінка сама приноситься на блюдці з блакитною кайомочкою, да, і от вся вона така бери, і вона його ублажає, вона його там і задобрює, і всі 33 задоволення, а він для того нічого не робить. Да? Він її не завойовує, він в неї нічого не вкладає, взагалі. Ну, а навіщо щось робити? Вона сама прийшла і розстелилася. Да? І, відповідно, цінність цієї жінки тоді в очах того чоловіка падає. Да? І виходить, що так само воно працює із собою. Коли ми починаємо в себе вкладати знання, розвиток, Не знаю, догляд, корисне харчування, ну, що завгодно. От вкладаємо, вкладаємо, покращуючи себе. То це ж наш ресурс, який ми в себе ж і вкладаємо. Відповідно, ми так само, як в партнерстві, підвищуємо планку, підвищуємо самоцінність. Чим більше в себе вклали, тим більш цінними для себе стали. А це вже автоматичне підняття самооцінки і самовпевненості. Бо вона у нас росте еквівалентно тому, скільки ми в себе вкладаємо. Ну, це як квартира. От купив квартиру без ремонту, голі стіни. Зробив косметичний ремонт, вже автоматично вартість квартири підвищилась, і ти це розумієш, бо ти знаєш, скільки ти в неї вклав. І вже продавати ти її будеш по іншій ціні. А якщо ти меблі туди купиш, поставиш, і техніку, і будеш продавати з меблями, з технікою і ремонтом, автоматично теж вдвічі вищою буде ціна. І так воно працює і в партнерстві. Чим більше ми вкладаємо в партнера, тим більшої цінності він набуває в нашій голові, в наших очах. І для чоловіка жінка, і навпаки. І так само воно працює і з собою. Але я не хочу сказати, що цей рік рік для відносин з собою, і у вас не буде ніяких інших відносин. Та? Можуть бути, можуть не бути. Це тут не важливо. Важливо, що тут життя вам буде давати все необхідне для того, щоб ви вкладали в себе. І ви просто зобов'язані це робити для того, щоб покращувати своє життя, ну, рухатись взагалі до чогось більшого, кращого, на нові рівні, до нових можливостей і так далі. Але головне, що тут треба зрозуміти, що вам треба сконцентруватись на собі, на любові до себе і на саморозвитку, вкладанні в себе, да, оце все, що я пояснила. Енергії приємні, буде чому порадіти, буде чим насолодитись, якісь от кількість насолод. Напевно, тут навіть більше дев'ятка кубків. <laughs> Отут дев'ятка пентаклів, отут дев'ятка кубків, це я тарологам кажу, хто знає карти Таро, а тут майже всі знають, хто мене дивиться. Ну, от якось так. Приємний рік. Приємний, от якісь такі легкі енергії пішли, якийсь навіть розквіт. О, тут в багатьох навіть розквіт прям буде в цьому році. Ну, от якось так. Отут прям найбільш цікаво буде, чесно кажучи, отримати зворотний зв'язок ваш. І тому я на нього з нетерпінням чекатиму. А ви, якщо вам сподобалась, зрезонувала інформація, поставте вподобайку цьому відео. Звісно, рада всіх бачити буду в своїх всіх соцмережах, на всіх своїх площадках, посилання на які є в закріпленому коментарі і в описі до відео. Підписуйтесь всюди, де ви буваєте, якщо вам зі мною цікаво. Ну і звертайтесь на особисті консультації, кому потрібно. Контакти, знову ж таки, є в закріпленому коментарі. Пишіть мені, якщо що, одразу в месенджери Viber, Telegram, WhatsApp за номером телефону в закріпленому коментарі. А в мене на тому все. Дякую за увагу. Всім гарного року в будь-якому випадку, щоб ви залишились задоволені цим роком, щоб він вас знайшов чим порадувати. Успішного, приємного, щасливого року бажаю вам заздалегідь, раз тут така тема. З вами була Ганна. Не прибуде з вами сила. Пока-пока.